Добрий день, малята! Сьогодні зранку на віконечку я знайшла ось такий гарний кленовий листочок. Хто нам його залишив? Щоб дізнатися, треба нам з вами відгадати загадку. Літо тихо відцвітає, пташки у вирій відлітають, стане холодно вже зовсім, бо прийшла на землю осінь, так, малята. Ми з вами будемо говорити про цю чарівну пору року. З'ясуємо ознаки осені. Кажуть, осінь похмура, холодна, тому що сонечко гріє менше, ніж улітку. Від цього стає прохолодніше. Які речі одягають люди? Так, теплі. Теплі куртки, шапки, чоботи. Похолодання – перша ознака осені. Кажуть, осінь мокра, бо часто йдуть дощі. Водить осінь хороводи то із листям, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Восени небо вкривається сірими хмарами і починають часто йти дощі. Але влітку теж ідуть дощі. А чим відрізняється літній дощ від осіннього? Осінні дощі холодні. Часті холодні дощі – друга ознака осені. Кажуть, осінь чарівниця, художниця. А чому ми так говоримо? Що робить осінь з листям на деревах? Золотить листочки на деревах, так. А якого кольору було листя влітку? Звісно, зеленого. Яким воно стало восени? Різнокольоровим, золотим. Давайте помилуємося красою, що створила осінь. А що потім стане з листям? Воно опаде. Вірно.
Зміна кольору листя та листопад – третя ознака осені. А ще, діти, восени стає менше пташок. А де вони діваються? Так, вірно, відлітають у теплі краї. Відліт птахів – це четверта ознака осені. Але багато пташок залишається зимувати. Про них треба дбати. А як? Вірно, малята, їх треба підгодовувати. Кажуть, саме осінь дуже щедра, бо дарує нам щедрі урожаї, і за це ми любимо її. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Збір урожаю – п'ята ознака осені. Давайте пригадаємо, які ви знаєте овочі. Капуста, морква, цибуля, буряк, картопля, огірок, помідор. Молодці! А які ви знаєте фрукти? Яблуко, груша, слива, персик. Молодці! А зараз давайте, малята, повторимо ознаки осені. Похолодання, часті холодні дощі, зміна кольору листя, листопад, відліт птахів, збір урожаю. Молодці! А тепер давайте ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Я буду вам задавати запитання, а ви будете пальчики вгору піднімати, це буде так, а перевертати вниз це буде ні. Домовились? Починаємо. Прилітають птахи. Ні. Жовтіють сади. Так. Стало тепліше. Ні. Люди купаються в річці. Ні. Ідуть дощі. Так. Люди збирають урожай. Так. Опадає листя. Так.
Відлітають птахи. Так. Листя змінює колір. Так, молодці. Діти, вам сподобалась наша подорож в осінню природу? Я гадаю, що так. А на згадку ми зберемо і складемо букети із осіннього листя, яким прикрасимо свою кімнату. Чекаю від вас фото і відео. До побачення!